Усім доброго дня, рада вітати вас! Сьогодні запікаю гуску. Гусочка повинна бути молода. Якщо ви купуєте гуску, її обов'язково потрібно розморозити, витерти, вимити, витерти, осушити, а вже тоді брати спеції і маринувати. Якщо ж у вас свіжа гуска, ну тоді її потрібно охолодженою маринувати. У мене невеличка духовка, проста. Якщо у вас духовка з конвекцією, то птицю краще запікати у такій духовці. Дуже гарно виходить. Але у мене, я вважаю, вийшла непогано. Ставити гуску обов'язково потрібно в гарячу духовку, нагріту до температури двісті градусів. Якщо ж поставити в холодну, то жир буде топитися і гуска потім вийде несмачна, м'ясо буде в неї тоді сухе, а не соковите. Отож, я взяла одну чайну ложку сухого чеснику, пів чайної ложки чорного меленого перця, багато базиліку і взяла сіль. Сіль розраховується десь одна чайна ложка на кілограм м'яса. У мене гуска два кілограма сто грамів, тож я взяла дві чайні ложки солі. Сухі інгредієнти змішала з одною столовою ложкою рафінованої олії і двома чайними ложками лимонного соку. Гарно змастила зверху гусочку і всередині і поставила маринуватись в холодильник на вісім годин. Після чого вийняла гуску і начинила яблуками. Яблука краще брати солодкокислі, у мене це Симиренко. Я їх помила, очистила, нарізала на четвертинки, також заправила трохи сіллю, спеціями і медом. Начинила черевце гуски десь на дві третіх, так, щоб яблука не заважали пропіканню самого м'яса. Зашила черевце, але можна його і сколоти зубочистками. Гусочку замотала в фольгу, поставила в духовочку. Пекла десь з годинку при температурі двісті градусів. Потім зменшила температуру до ста вісімдесяти градусів і виклала ще картопельку, яку я теж очистила, спеції і виклала біля гуски. Так от кружком. Все, гусочка ще пеклась десь близько години. Ну і, як завжди, мені допомагав Том, мій котик, мій хвостик. І поки він пік гуску, я займалась іншими <laughs> справами. Коли гуска майже спеклась, я її вийняла з духовки, щедро змастила медом і ще поставила без фольги запікатись, зарум'янюватись. Це десь було ще хвилин двадцять-тридцять.
В цілому гуска в мене запікалась десь дві години тридцять хвилин приблизно. І ось я її прикрасила петрушкою, ще додала трохи зеленої цибульки і виклала печену картопельку навколо. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, поставте мені лайк. А якщо ні, вліпіть дизлайк. Ну хоч якось реагуйте на мої відео. До побачення, до нових зустрічей!